Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Дане відео буде не зовсім таким влоговим, того що протягом тижня в мене було небагато можливостей, щоб підключитися, але я все ж таки вам зараз вставлю підключення, яке я знімала протягом тижня, і потім так само лицем в кадрі покажу вам, що ж у мене за минулий тиждень зв'язалося. Що ж, беріть своє улюблене в'язанечко, теплі чи гарячі напої та приємного перегляду! Привіт! У мене вже сьогодні середа, чотирнадцяте лютого, тому я вас всіх вітаю з Днем Закоханих. Бажаю, щоб любові у вашому житті було якомога більше і щоб це кохання було взаємне. І кохання не лише до вашої другої половинки, але і до оточуючих вас. Проте не забувайте, що проявляти своє кохання потрібно не лише один раз в рік на чотирнадцяте лютого, а його потрібно проявляти щодня. Ось так. Тому ще раз вас всіх зі святом. І тепер хочу вам показати свої просування на даний момент. Значить, в попередньому відео я казала, що першим ділом я планую завершити коргі. І моє коргі готово. Воно повністю зараз в мою зону для знімання не влазить. Покажу його отак, і в е, фінальному відео цього влогу, яке я буду знімати, скоріше за все, на вихідних, я вам покажу його е, обличчям в кадр або вставлю додаткову підйомочку. Ось така мордаха. Він, в принципі, вийшов досить такий великий. Мені іграшка подобається. Він сидить без проблем. Такий мілаха. Ку-ку, покладемо сюди. Далі, після коргі, я працювала над хаскі. І зараз він в мене на такому етапі. Значить, закінчила працювати, бо в мене закінчилась біла ниточка, потрібно доєднувати новий моточок. І якраз разом з цим нам виклали етап у все ще зимовому марафоні на ще одну іграшку, на мишку Лілі. І я почала в'язати її, тому що на відв'язування першого етапу є всього три дні. І, ну, якщо чесно, мені не дуже сильно хочеться здавати етап в останній день, бо, ну, будь-що може трапитися і не буде можливості пов'язати і дов'язати вчасно іграшку. Тому е, нам виклали іграшку вчора, а завершила перший етап я сьогодні і вже скинула майстру та отримала е, продовження.
У мене відв'язане тіло, далі потрібно буде в'язати вушка, робити оформлення мордочки, хвостик та одяг. Майстер там пропонує на вибір, можна в'язати комбінезон, можна в'язати сукню, можна в'язати шапочку і солоху. Я планую в'язати суконьку, ні, не суконьку, я планую в'язати комбінезончик і солоху із кольору, кольору. Я вибрала ось такий от колір для комбінезончика та солохи. Himalaya Dolphin Baby, колір в мене вісімдесят триста сорок дев'ять. І е, якщо комусь цікаво, з якої ниточки я в'яжу саму мишку, то це Premium Yarn Baby Love. Е, колір я вам підпишу на е, відео, тому що в мене етикетка зараз не поруч. Е, так як я отримала е, продовження мишки Лілі, то не знаю, над чим зараз буду працювати, чи доробляти вже мишку, тому що, хоча там одяг ще в'язати. Ой, не знаю. Коротше, наступною готовою роботою, скоріше за все, буде або хаски, або мишенятко. Я ще точно не знаю, тому, думаю, в наступному підключенні я вам вже покажу. Все, побігла працювати. Всім гарного дня! А тепер щотижнева рубрика «Їстівне» на моєму каналі. Хочу вам показати, що я зв'язала цього тижня для своєї доні. Е, першу іграшку, яку я зв'язала, це була ось така от сливка. Е, за майстер-класом е, з каналу «В'яжемо за вечір», е, там е, три фрукти за однією схемою. Я зв'язала ось таку сливку. Е, за цим же ж майстер-класом я зв'язала ось таку от абрикоску. Тільки сливка зв'язана повністю з джинса, лише листочок тут Alize Cotton Gold, а для абрикоски я використовувала YarnArt Denim Washed. І ось така от в мене вийшла абрикоска, вона вийшла трішечки більша за сливку. От так. І, в принципі, за тим же ж майстер-класом можна ще зв'язати персик, просто взяти якусь більшу пряжу або його пропорційно збільшити. Але я поки не вирішила, з якої нитки, щоб він був, ну, знаєте, так, максимально схожий на персик, в'язати. Тому ось так. Такі в мене є дві ягоди. Так, мабуть, ні, це не ягоди, два фрукти. Так от, в мене є такі два нових фрукта. І, окрім того, я зв'язала ще одненьке яблучко. Ось таке от жовтеньке яблучко. До цього я в'язала вже зелене яблуко і хочу вам показати різницю. Ці два яблучка зв'язані за однією схемою, але вони, я думаю, вам видно на камеру, що вони відрізняються за розміром. А справа просто в щільності в'язання. Це яблучко я в'язала, ну, приблизно місяць тому, а це в'язала на цьому тижні. І от бачите, який результат. Хоча, в принципі, Я цього місяця, ну якщо взяти там приблизно місяць часу, я більше в'язала з плюшової пряжі, не з бавовни, але якось стала в'язати значно щільніше. Ось така різниця. І це я набивала не дуже сильно, воно таке більш м'якеньке, а це в мене, в принципі, досить таке тугеньке. І ось така от різничка. Е, тому, тому е, такими фруктами поповнилася овочево-фруктова корзинка моєї донечки, і я планую продовжувати в'язати фрукти і надалі. Що ж, тепер хочу вам показати свої результати. В принципі, я вважаю, досить плідні результати минулого тижня. І перше, що я закінчила, я закінчила в'язати коргі. Ось такий от миленький песик вийшов. В нього верхні ручки, лапки, рухаються, вони на нитяному кріпленні, нижні не рухаються, вони пришиті. Ось такий от мілаха з блакитними очима. Мені іграшка дуже подобається, хоча, в принципі, ну, в'язання її, я б не сказала, що воно дуже складне, але і не досить легеньке, тому що іграшка, як ви бачите, така не маленька. Ось такий песик поки що живе в мене. Я його в себе на сторінці не виставляла, але в планах виставити. Далі, після коргі, між іншим, коргі я в'язала у дуже важливому марафоні, другий сезон. Організатором цього марафону є Юля Пиха. Посилання на майстер-клас цього коргі, а також на всі інші майстер-класи іграшок, які я вам буду показувати, я обов'язково залишу в інфобоксі. І наступною іграшкою в мене зв'язалося таке от мишенятко Лілі. Це мишенятко з іншого марафону, це ще зимовий марафон. Майстер-клас це Юлі Тойс. Така от милесенька мишечка вийшла, ну вона мені дуже подобається. Ви просто подивіться, яка вона мімімішна. В неї комбінезончик знімається. В комбінезончику є отвір для хвостика, пов'язочка також знімається. І за майстер-класом там, окрім комбінезончика, можна ще зв'язати суконьку, наприклад, з пов'язочкою, або ж до комбінезончика можна ще зв'язати шапочку. Тобто весь набір аксесуарів є в майстер-класі. Я ж вирішила зв'язати саме комбінезончик та пов'язочку. Зараз я зніму вам, покажу її без одягу. Вона мені насправді подобається і в одязі, і без. Ну, ви просто подивіться, яка вона мілашка.
Ось таке от мишенятко Лілі. Вдягнемо ми її вже потім за кадром, щоб вас не затримувати. Далі, після мишки в мене зв'язалася Хаскі Лакі. І це просто неймовірна любов. Опа-па! Я не знаю, ви знаєте, що не іграшка, то просто вау. Мені що... Не падай. Мені що коргі подобається, що мишка подобається, що хаскі подобається. Ну, просто супер клас! В хаскі також знімаються аксесуари. Можна зняти шарфик і можна зняти шапочку. В шапочці є спеціальні дирочки для вушок. Так, давайте ми також його роздінемо і покажу вам його ось так от у всій його красі. Для животика я тут використовувала пряжу коала, для того, щоб вона була така пухнастенька. В принципі, цією пряжею можна ще було зробити обв'язочку по мордочці і тут от по лапках, але я поки вирішила цього не робити. Тим паче, що в мене вже цю іграшку забронювали. І сьогодні ввечері мені мають дати відповідь, її купують чи не купують. Отак. Якщо її куплять, мені якось, знаєте, буде трошечки прикро з нею розставатися, тому що він, ну, просто красунчик. Але нічого, якщо її куплять, то я обов'язково зв'яжу ще одного такого плюшевого і, можливо, ще зв'яжу із джинсу. Побачимо. Але плюшевого точно ще зв'яжу. Схема, схема, в принципі, досить проста. Єдине, що в мене трішечки не співпадало по майстер-класу з зміною кольору на голові. Ну, тут я старалася вирівнювати, там, в принципі, сказано, де має бути маркер початку ряду, але я хоч і намагалася його вирівнювати по центру голови ззаді, але трішечки я білу пряжу зміщала так, як воно лягало, ну, краще, тому що трошечки не плясало. Такий красунчик вийшов, він висотою тридцять п'ять сантиметрів. І, і що ще, майстер-клас – це плюш Toys Єфремова. Такий, ну я не знаю, я просто не можу ним налюбуватися, признаюсь вам чесно. Стой тут і радуй очі інших. Після хаски я в'язала їжу для ігор своєї донечки. Я вам вже в підйомці показувала, покажу вам зараз ще швиденько. Це сливка, абрикоска та жовтеньке яблучко. Кого будемо годувати?
Будемо наших звірюшок годувати. І далі, після цих фруктів, в мене ще зв'язалося ведмежатко. Це ведмежатко Молі за майстер-класом Марія Тойс. Я також, значить, і хаски, і це ведмежатко я в'язала також у цьому все ще зимовому марафоні. Воно маленьке, тут сердечко не пришите повністю, тобто тут як карманчик, можна туди щось сховати. Не скажу вам, що я прям дуже-дуже в захваті від цієї іграшки, але я не шкодую, що я її зв'язала, тому що я дізналася деякі нові нюансики, які можна використовувати в іграшках. А так як, в принципі, в мене було бажання зв'язати всі іграшки з марафона, то я вирішила ніяку не пропускати. Тому таке ведмежатко також зв'язалося. А між іншим, за майстер-класом це мала би бути інтерактивна іграшка, е, така, типу, знаєте, іграшка антистрес, тому що сюди всередину е, треба було додавати не холофайбер, а е, гранулят. Але в мене грануляту не було, в мене були такі так, е, пластикові кульки. Зараз я вам покажу, які. Я колись купувала ось такі от кульки на AliExpress. Я попробувала наповнити цю іграшку цими кульками, але воно, ну, не мало ніякого сенсу, тому що воно навіть не відчувалося. Можливо, якби я в'язала з іншої пряжі, тому що я в'язала цього ведмедика із Denim Washed. Можливо, якби в'язала з джинсу, то полотно було б трошечки тоншим і було б краще. Я не знаю. Я колись це замовила такі е, кульки, тепер не знаю, куди їх використати. Але, можливо, колись то знадобляться. Е, тому я наповнила цю іграшку холофайбером, але набивала її не дуже туго, е, щоб вона не була, знаєте, така прям пишечка. Е, а вийшла така м'якенька іграшка, іграшка, не знаю, подушечка. Е, продавати, я не знаю, чи буду я її продавати, але, в принципі, доні моїй сподобалося, і якщо вона зацікавиться в ці іграшки, то нехай собі на їх бавитись. Мені буде приємно. Мішутка, вставай сюди. І ще з цього все ще зимового марафону я розпочала ще одну іграшку. Я сьогодні вже відправила звіт по першому етапу і отримала посилання на продовження. Це, я думаю, за хвостиком ви зразу здогадаєтеся, що це за іграшка. Це буде єнотик. Це єнот Ерік. Майстер-клас Pixie Toys. Посилання я також залишу в описі під цим відео. Значить, в першому етапі був хвостик, дві нижні лапки, Дві верхні лапки і вушка. Ой, тут тільки одне вушко, але друге теж є, треба знайти. Е, і я отримала посилання на другий етап і вже почала вив'язувати ось таку от мордашку. Е, в майстер-класі ця іграшка в'яжеться з плюшевої пряжі, а так як в мене вже один єнотик є з плюшевої пряжі, я вирішила зв'язати його з бавовняної. Е, от такі в мене просування по марафонах. Е, значить, в мене ще з першого марафону, в якому я беру участь, все ще зимовий марафон, залишились незакінченими дві іграшки, це лялечка та мишенятко з джинсу. Але цього тижня я над ними не працювала, тому, ну, так як просувань немає, показувати вам не буду. Ще цього тижня я взялася в'язати одяг для е, мишки, мишки, ведмедика маленького, якого я в'язала сама. Я вам його показувала в минулому відео. Якщо ви ще не бачили, то е, подивіться і минуле відео, і попередні мої відео. В мене просто почався е, марафон в'язання іграшок. І дякую Оксані Недошитко, яка запалила в мені це бажання. І ви знаєте, я вже думала, що, можливо, я починаю перегорати, але все-таки ні. Зараз іде цей все ще зимовий марафон, і в нас там є розклад. Ми починаємо кожні три дня, нам викладають перший етап наступної іграшки, і насправді це дуже стимулює. Тому що ти знаєш, ну, я планую зв'язати всі іграшки, тому в мене ніби вже розпланований був весь лютий місяць, що мені в'язати. І хочеться ці іграшки не затягувати і в'язати їх за три дні. В принципі, в мене практично так і виходить. Єдине, що я своє хаски в'язала трішечки довше. Але то таке все одно я встигла, в принципі, його досить швидко зв'язати. І, значить, що ж я зв'язала для ведмедика? Вам показую, але це трішечки щось страшне і незрозуміле, скажу чесно. Значить, ниточки я ще ніякі не ховала, і це взагалі цей варіант не буде. Мені чомусь захотілося використати пряжу Ярнарт Велюро, ніби так вона називається, це плюшева пряжа, тонесенька. Етикетки в мене зараз поруч немає, але я думаю, що ви зрозуміли. І захотілося мені зв'язати сукню спицями. Я спробувала невеличкий зразочок, взяла спиці чотири міліметри, зв'язала зразочок лицьовою гладдю. В принципі, мені сподобалося. Я порахувала, ну, зробила невеличкі розрахунки, скільки мені потрібно набрати петель, скільки потрібно, щоб було потім після відділення лапок на животику, і почала в'язати. Але, як ви бачите, Таке воно щось вийшло. Ниточки я ще ніякі не ховала, тут мав би бути гудзик, і е, мені результат взагалі не подобається. Звичайно, можна взяти ще якусь стрічечку, е, пропустити тут, так от підзібрати. Ну, можливо, я ще спробую, тому що шкода цю суконьку викидати. Е, підзібрати, ззаду зав'язати бантик, і воно буде виглядати трішечки краще, але ні. Ні. Я буду перев'язувати цю сукню і буду в'язати її гачком. Такий гачком. Тому спиці я ще поки знову відкладаю. Ось такий в мене вийшов тиждень. Я вважаю, що він дуже продуктивний. Щоправда, сьогодні вже вівторок. Вчора в мене і в неділю не було можливості записати відео, тому що в моєї донечки знову лізуть зуби. А якщо ви мама і це переживали, то ви знаєте, що е, ну як, дуже важко залишити її на когось, записати відео, спить вона досить неспокійно. Тому записую відео сьогодні, у вівторок, і скажу, що вчора, в понеділок, ніби вже, ніби вже почався новий тиждень, але я працювала над цим своїм єнотиком. І е, сьогодні буду з ним також працювати, і думаю, що вже в наступному своєму відео покажу готовий результат. Е, значить, такі просування. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи подобаються вам мої іграшки. Можете написати, яка із іграшок вам подобається найбільше. Е, я буду безмежно вам вдячна за підписку, за лайк, ну і, звичайно, за коментар. Не забувайте підтримувати українських в'язальниць, тому що це допомагає розвивати наш україномовний YouTube. Ще раз вдячна вам за перегляд, всім бажаю мирного неба, все буде Україна! Бувайте! Па-па-па-па!